Вітаю! В ефірі програма «Поетичне слово правди». Ми дякуємо за цю книжку і за інші книжки, що вже подарували учасникам міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», за їхні цікаві сюжети в різних номінаціях. І у нас ще так є деякі окремі активні читачі. З об'єктивних чи суб'єктивних причин вони не встигли, не змогли вчасно подати свої твори, свої сюжети, але, звичайно, вже ми не зможемо надати класних престижних дипломів, але, як то кажуть, фестиваль завершиться, але естафета творчості триває, і в нас є такі люди, які, ну, фактично, знаєте, таку естафету творчості ще розпочали десь восени. Це пані Єлизавета Груцька, яка є викладачем хорового співу у дитячій музичній школі номер 3 імені Марка Кармінського в місті Харкові. І Євген є учасником гуртка «Точка зору» і гуртка «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 з міста Харкова. І от ми для домашнього сімейного читання, для пані Єлизавети і для Євгена Артюха хочемо подарувати цю книжечку. Ми дякуємо письменницьким організаціям з різних областей: Житомирська і Харківська, місто Київ, Львівська, що вони подарували різні книжки. Ми вже всі ці книжки передали, вже <laughs> не залишилося цих книжок, це вже так маленькі залишки, але я думаю, що саме для них це буде дуже цікаво, тому що ми коли з пані Єлизаветою по телефону спілкувались, то вона так, знаєте, відверто так творчо розповіла, що ну от вимушені були переїхати з рідного міста Харкова до Дніпра і, власне, якби намагаються так дещо поповнити таку домашню бібліотечку, але ж то вже, як то кажуть, тимчасова рідна домівка, де вони зараз живуть. Ми спробуємо так трошечки допомогти їм поповнити цю бібліотеку. А зараз трошечки почитаємо ці класні сюжети. Прости, о Господи, прости, усі мої пости прости.
Не так постив, не так ростив, прости, о Господи, прости. Куди йду, туди й ти, навіщо, за що, хто є ти? Бо я ніхто у суєти, я лиш підніжжя висоти. Це автор Михайло Жайворон, Віа Долороса, така цікава книжка. Не обрізайте пташеняті крила, воно невмисне випало з гнізда. У ньому пісня ще не говорила, у ньому кров тече, у вас вода. Не обрізайте пташеняті долю, у вас її не буде поготів. Хто буде вам співати в чистім полі? Хто буде вам дзвіночком у житті? Не обрізайте пташеняті сонце, коли ще б'ється сила молода, летять світанки із-під стріх емоцій. Дай Бог нікому випасти з гнізда. Не вір, не бійся, не проси. Зворотній бік земного лику. Подай же руку чоловіку, якщо ти в Господі єси. Який засів, такий жнива. Життя не варте, щоб боятись. З колін лякайся, не піднятись. Судитимуть твої ж слова. Якщо у Господі єси, страху не май поміж страхами, у каяті ти над гріхами. За втраченим не голоси, нема нікого над богами, не бійсь нікого й не проси. Звичайний день. До чортиків утома волочить місяць обрію крило, і кожен хрестить стежку забобонно у п'ятницю 13 число. На випадок якийсь, чи вряди-годи женуть нещасну фобію з думок. Зайде у душу, довго не виходить, і крізь вона попереду на крок. Цієї днини місяця Нісана колись було розп'ятого Христа, та п'ятниця фатальна і остання, і досі замикає нам вуста. А перед тим горланили Осанна.
Бідняк радіє, швидкоплинний вік, сльозу ковтає плем'я бізнесове, сентенція стара, неначе світ, все тимчасове. Багатств ніхто у засвіт не візьме, у пеклі раю не збудує знову. То краще б пам'ятати резюме, все тимчасове. Якби ми цінували кожну мить, і кожен день прожитий, кожне слово, зійшло б, либонь, у марево століть, все тимчасове. Даровано нам істину святу. Ми Божі діти, Всесвіту основа. У вічність наші душі перейдуть, не тимчасово. Витинанки хмарин з надвечір'я до ранку вивертали дощі в монотонний мотив. Гомоніли калюжі, дражнили бляшанку, і раз по раз згори грім каміння котив. Ні кінця, ані краю оцій мокротечі, ніби знов розверзлась всесвітній потоп, і нікого ніде, ні хреста, ні предтечі, а в мене оживав уже Ной філантроп. Хоч судилося випити чашу повінця, 40 днів і ночей цілу вічність плисти. У ковчегу душі усім вистачить місця, всякій тварі по парі спокуту нести. І ще один такий, знаєте, дуже цікавий вірш з таким змістом, навіть таким цікавим підтекстом. Європа сита, грішна, модернова, впокорена, покаяна, живе. Тавра орла уже ніколи знову, і вряд чи хижий птах гніздо зів'є. Зате на сході проростають сходи. Орел двоглавий в тіні хоругов, велику перемогу й бліц походи ще дехто марить повторити знов. Життя ж бо не вартує ні на йоту. Клааса попіл груди не пече. Хоч перемога Піррова в цейтноті. До батька прихиляюсь на плече. Ота війна й сльоза невідворотна, від нього вже нікуди не втече.
Утопія марксизму, ленінізму, релігія голодних і рабів. Це ж скільки душ відправила на тризну, і оком не моргнувши далебі. Царя на плаху, хазяїв до ями, безбожників й паяців на престол. Вождів своїх зрівняли із богами, з обителів був вигнаний Христос. Я не берусь судити, Бог розсудить. Як мріяли, в що вірили діди. Розтанула утопія облуди, і нібито утоплено вождів. Та бродять їхні привиди повсюди і піднімають голови з води. Законам струн усесвіти підвладні, бринять на павутинах, як роса. 7 днів творив Господь світи безкрайні, немов по нотах музику писав. До всього доторкнувся достеменно, пульс оживив, задав серцевий ритм, щоб ми трудились в поті недаремно і мали час для віри та молитв. Резонно з глини сотворив людину, над нею сонце й зорі засвітив, вдихнув у тіло Дух Святий нетлінний й велів, немов зіницю, берегти. Мірилом всьому сущому на світі, безцінним скарбом з-поміж інших див, зійшли народам 10 заповітів. Шануй батьків, не вбий, не укради. Фантазії в мелодіях і звуках. На диски відцифровано планет. А нам, здається, творимо у муках, хоча давно написаний сюжет. Соль, гамми, і дієзи, і бемолі, скрипковий ключ на сонячній осі. Вони мовчать або кричать в неволі, зсередини печуть, неначе сіль. Лякає слово, кинуте на вітер, байдужим робить сказане не так. Підносить слово чесне і відкрите, зове чумацький шлях, мов нотний стан. 7 днів Господь творив земну оазу, благословив, спостерігає днесь, то був початок простору і часу, покладений на музику небес. Ми бажаємо нашим глядачам в будь-яких ситуаціях знаходити можливість, знаєте, для такого, можливо, короткого, можливо, такого, скільки вдасться в часі, домашнього, сімейного читання. Дякуємо за увагу.